Ну, їх передати, той пластилін.
Валентина Пилипчук розкачує тісто для імбирного печива. Каже, смаколики будуть тематичні до Великодня. Пече їх на продаж. Гроші збирає для сто сорок четвертої бригади, в якій служить чоловік.
двадцять першого вересня дві тисячі двадцять третього року його забрали до лав Збройних сил України. Він був на Житомирщині, і зараз це вони Новгород-Сіверський, він стоїть на кордоні Брянському, вони так несуть варту три-чотири дня, кілометр двісті-сімсот метрів від орків.
Найбільше часу, розповідає Валентина Пилипчук, йде на декорування печива.
Руку завжди треба притримувати, не так будуть розриватися лінії.
Готове печиво жінка фотографує та викладає у соцмережі. Місцеві ж по смаколики для декорування паски приходять особисто.
Ну, так як зараз, та є ще це.
Ольга Стропак каже, і печиво до Великодня придбала, і гарну справу для зе ес у зробила.
Я купила ось таку чудову курочку великодню для того, щоб допомогти Валентині зібрати кошти для її чоловіка на тепловізор.
За два тижні Валентині Пилипчук вдалося зібрати шістдесят одну тисячу сімсот двадцять вісім гривень.
Так, треба потихеньку.
Купуватимуть ось цей тепловізор вартістю шістдесят чотири тисячі. Саме його замовили військові.
Як кажуть, малих донатів не буває. Найменший був п'ятдесят гривнів, найбільший десять тисяч. Я вдячна всім. І я цю всю випічку я теж докладаю. І нам лишилося буквально ще дві-три тисячі, там, і ми дійдемо до цілі.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.
Я просто дивлюся, чи це пакетик, чи це.